Не думай про неї, друже, ніколи нічого зовсім. Їй тупо на тебе байдуже, мов січню на пізню осінь. Картаєш себе намарно, що вроди їй не вартий. Небес любовня друкарня жорстокі зіграла жарти. Насправді ця дика квітка зі стовбуром міці дуба не з твого, на жаль, околітка, занадто для тебе груба. Захмарні її замашки не тягнуть тебе, а топлять, не вразять її ромашки чи воза твого голоблі. Покайся, облиш, забудься, зціли своє серце льодом, знайдеться тобі, Маруся, що стане за нагороду. І душ золота співвартість осяє вночі світанком, лишайся стоять на варті щоночі, щодня до останку. Володимир Олівець, Антидумальне, збірка «Пошук пораненого поета».